Оголосити евакуацію та офіційно внести громаду до зони бойових дій. Зробити це закликає голова Новопавлівської громади Дніпропетровщини Микола Гаврилов. Напередодні російський КАБ прилетів просто по сільських хатах. Два будинки зруйновані, ще вісім серйозно пошкоджені. Відколи ворог наблизився на відстань польоту авіабомби, удари тут практично щодня. За останній місяць окупанти повністю розтрощили центр села, десятки осель зруйновані. Усе бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна і готова розповісти про це далі у репортажі із поруйнованої громади.
Протягом січня ворожі авіабомби розтрощили майже весь центр Новопавлівки. У селі вже немає поліклініки, сільської ради, побита пошта, а днями окупанти знищили ще й школу. Це все, що від неї залишилось. Пан Юрій – директор тутешнього ліцею. Чоловіку важко говорити. Відколи побачив зруйнований заклад, похитнулось здоров'я. Каже, окупанти знищили те, що роками по краплині збирали педагоги. Переламані на брухт просто неба лежать парти, за якими ніколи вже не сидітимуть учні, та розірвані підручники, яких вже ніхто не зможе прочитати.
На ранок слідуючого дня прийшли і діти приходили кое-які, і випускники минулих років приходили. Ну, всі були дуже шоковані, сльози на глазах, хто й плакав, навіть хлопці, які багато років назад закінчили школу, навіть вони плакали. Підходили до своїх класів, ну, на жаль, вони зруйновані.
Учні не постраждали лише тому, що ліцей працював дистанційно. Однак у день атаки чимало співробітників були на місці. Залишились живими, бо того дня раніше пішли з роботи.
Рятувало те, що нікого не було. Сторож приходить на сім годин, ну, на дев'ятнадцяту нуль нуль, ну, ще не прийшов. А кочегар уже пішов.
Вщент розтрощений і будинок поруч зі школою. Це батьківська хата переселенців з Донецька, які ще в чотирнадцятому тікали від росіян. Однак ті вперто наздоганяють і тут. Старенький будинок ледь стояв, коли через дорогу прилетіли одразу три авіабомби.
Перший раз посипалося скло. І через... Я стояла на кухні, хотіла готувати вечерю, гречку варити. І... А тоді другий, третій взагалі все полетіло, всі вікна повилітали з рамами, скло посипалося, дах почав валитися, тріскатися. Ми думали, що й хата.
Вибухи у Новопавлівці чути постійно, фронт за якийсь десяток кілометрів від села. Але попри це мешканці, що залишаються тут, усі разом виходять, аби ремонтувати потрощені будівлі і хоч трохи навести лад. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.